Ми хочу привітати кожного з вас, що ми маємо можливість вже працювати на наших робочих місцях. У нас впевнений в тому, що наша робота в цьому залі буде ще більш ефективною. Хочемо також подякувати, що на цей час, поки був ремонт, продовжився ремонт, нам надали можливість проводити засідання в залі обласної ради. І зараз вже починаємо нашу нормальну роботу в нашій будівлі. Зараз в залі присутні 96 депутатів. Кворум у нас є. І за щорічною традицією представники Київського міського осередку Пласту Національної скаутської організації України передають Вифлеємський вогонь миру депутатам Київради. Я хочу запросити Лузана Андрія та інших представників для передачі вогню. Будь ласка.
Шановний пане міський голова, шановні депутати Київської міської ради, ми, представники Пласту Національної скаутської організації України, принесли сьогодні до вашої оновленої зали Київради Вифлеємський вогонь миру. Це досить давня ініціатива всіх скаутів світу, яка триває ще з 86-го року. Напередодні кожного Різдва щороку у Вифлеємі запалюється вогонь на місці народження Ісуса Христа. В лампадці він доставляється до Відня в Австрії, де відбувається з'їзд всіх скаутів світу, делегації з кожної країни. І кожна делегація забирає до своєї країни цей вогонь. Мета цієї акції – поширити вогонь з місця народження Ісуса Христа як символ миру, добра і злагоди у кожну домівку, кожній родині, кожній дитині напередодні Різдва. До України цього року Вифлеємський вогонь потрапив 14 грудня. 16 грудня ми передали цей вогонь представникам всіх конфесій українських церков. 18 грудня вже встигли передати міському голові. Позавчора передали у Верховній Раді і сьогодні хочемо залишити вам цю лампадку для того, щоб кожен міг цей символ тепла взяти до своєї домівки, і закликаємо вас цей вогонь так само далі поширювати. Дуже дякую.
Вогонь, як завжди, символізує світло, тепло. І сподіваємося, що мир, нарешті-решт, в найближчі часи буде в нашій країні. І від нашої плідної роботи, від стабілізації, від стабільної роботи міста Києва також залежить багато процесів, які проходять в нашій країні. Я